І так, любі друзі, ми приступили до фасаду. Фасад на другій секції вже розпочато. Зараз я наближусь, покажу вам зблизька це. А зараз будемо віддаляти і показувати, де ми знаходимось. Ми знаходимося прямо біля кільцевої, біля надпису «Parkside». Пішли показувати ближче. Ось зараз ми знаходимося прямо біля другої секції, зблизька. Виставили рештування під фасад. Поки що не роблять ніяких робіт. Зараз поясню, в чому суть. Вони вже готові приступити, всі матеріали вже на місці. Зараз допогоджують карту, а затримували все це діло продажу. Ви не повірите, ви не в тому, що ми не, ще не почали, а почнемо з понеділка, саме відео продажу. А зараз поясню чому. Велика кількість звернень щодо фасаду, щодо кріплень кондиціонерів, викликала скажімо так, попит на те, щоб ми це зробили централізовано. А як це зробити в умовах того, що ну, ціна у нас невисока, і більшість квартир вже продані. Ми вирішили це питання наступним чином. Ми робимо закладні деталі, в принципі, їх можу вам показати потім в шорці в якомусь окремому, буде коротке відео про цю закладну деталь. Ми їх прикріплюємо до фасаду, рядом прокладаємо каналізацію для конденсату. І якщо ви хочете ставити кондиціонер, ви закупаєте окрему корзину. Там вона або типова, може у нас буде придбана, або в, наш, в тих, хто нам продає, там ціна буде однакова, тому без різниць. Ви ставите корзину і вішаєте кондиціонер. Якщо ви не вішаєте в цій кімнаті кондиціонер, ви просто лишаєте ці закладні деталі на місці, вони ніяк їх не рухаєте, не підключаєтесь, і на фасаді все виглядає, як і було. Ось така історія. Тобто ми одразу е, закладаємо е, ці закладні деталі, Закладаємо закладні деталі. і е, за рахунок цього е, спрощуємо питання щодо того, де саме кріпити кондиціонер. Повірте, ми три дні погоджували висоту розміщення кондиціонера і відстань між лапами, ну, між цими закладними деталями. Варіанти від 60 до 90 см були. Розглядали кожну квартиру, в якій все ж таки поставлять спліта. Ну, двойного цього спліта чи не поставлять. Коротше, вирішили, що це буде 80 см різниця між закладними деталями. І Місце погодили так, щоб вивести конденсат, щоб не було зворотнього затікання в кондиціонер. Все, все погоджено. Ці зміни вносять в карту. В карту вони, ці зміни, вже внесені, і зараз її отримують, підписують фасадчики і приступають до робіт. Ось такі причини щодо того, як відділ продажу затримує роботи по фасаду. А ми приходимо до наступних робіт. От ми зараз заходимо в перший будинок, потрошечку прибирається територія, пам'ятаєте, тут стояв кран, ось його залишки залишилась тільки нижня частина. Тут стояв кран. Тепер тут вже зворотня засипка. І ми заходимо всередину будинку, тому що велика кількість оздоблювальних робіт, бачите, гіпсокартон, в тому числі вологостійкий. Ідемо далі. Я знаходжу зараз в першій секції. Тут, на другому поверсі, зараз ставлять профіля під гіпсокартон. Гіпсокартон ви в нас бачили. На першому поверсі зараз займається тим, що штукатурять стелю. Штукатурять, шпаклюють. І на третьому-четвертому зараз вам теж покажу, що відбувається. На третьому поверсі штукатури працюють. Ось ви можете побачити штукатурені стіни. І ці ж самі штукатури вже закінчили свою роботу на четвертому поверсі. Тобто то, тут вони теж, я бачу, вже це праве крило зробили, цю стіночку підтягнули, коридорну стінку зробили. Все, вони, я так розумію, ось остання, остання квартира ось там справа на третьому поверсі. Це по штукатурці. Ну і залишиться оця, оця я так розумію, вони виходять з тієї квартири і роблять цю, цю стінку і виходять на коридор. Перейдемо на четвертий, зараз покажу, що там все готово. Різниця четвертого і третього поверху в тому, що тут вже бачите, прокладають мережі, тепла, води. І тут я минулого разу якраз був на цьому поверсі, тут вони ще доробляли. Ми бачимо, що вони вже тут свою роботу доробили. От там, де нема, там гіпсокартон. Там гіпсокартон на другому поверсі то видно. Вже практично підсохло, стеля, стеля так непогано підсохло, вже залишається під шпаклівку. Під шпаклівку, під пофарбування і всі інші роботи. Тобто секція номер 1 другий під'їзд. Тут, я думаю, що по штукатурці все завершиться до кінця травня. тобто Тут вже буде максимально готове для того, щоб заходили бригади на те, щоб ставити там двері, щоб плитку класти, там оздобленням вже займатися, тому що в принципі, тут робіт не так багато Так, Виходимо ми з другого під'їзду першої секції, показую, що у нас тут також відбувається. Почалося залиття бетонної підготовки, фундаменти під патіо. Ось, бачите, хлопці там щось теж відбивають. По першому під'їзду поки що нічого не роблять по штукатурці. Ця ж, ці ж, ця ж бригада, ці хлопці переходять з цього під'їзду на той під'їзд, коли закінчують по штукатурці штукатурка. Я думаю, що тут залишилось не так багато. Останній тільки перший поверх. Я думаю, що то пара тижнів, і штукатурка тут закінчується. І штукатура переходять наступний під'їзд. Так, це я показав. Це якраз під, під цю. Ці патіо, бачите, в'язана арматура. Що далі? Давайте покажу, що відбувається в другому під'їзді. Тут одночасно працюють і сантехніки, і штукатури. Це трошечки ускладнює, але нічого з цим поробити не можемо, тому що все ж таки треба пришвидшувати роботи по оздобленню, тому що саме це дозволить пошвидше людям заїхати. Це наша фішка квартири з ремонтом, тому будемо ще працювати над своїми помилками. Бачите, тут вже сантехніки все своє з електриками зробили, а отам от працюють штукатури. От їм трошечки важкувато ходити на цих трубах. Бачите, тут наносять, працюють. Зараз перейду в інший під'їзд, теж подивлюся, що там відбувається. Це другий поверх першого, першого під'їзду секції номер 2 А тут працюють поки що сантехніки. От бачу. Зараз піднімемось на другий поверх, подивимось, що там. Ось бачимо розкладку трупопалення, води. Розведення по квартирах. Ось це зараз доробляють по другому під'їзду. Другий під'їзд другої секції, другий поверх. Це вигляд в двір. Бачимо, що встановлюють вікна в секції номер 4 І доробляють третю секцію. В третій секції залишилось дозволити там ще пара-тройка кубів. Бетону на а, котельні і все. і В принципі, бетонні роботи лишаються тільки на землі по місцям, де є патіо. Мається на увазі ось ці патіо. Бачите? Воно тут також. Ну, до речі, Виглядали вони трошечки більше на картинці, мабуть, чи можливо це через будову. Я ще не розумію, де саме буде межа, де саме буде вона лежати. Але в будь-якому разі ці патіо обмежують доступ інших людей, крім власників квартири. Хоча б як мінімум юридичний. А думаю, що за рахунок огородження ще й фактичний. Так, ось там, бачите, ще там доробляють котельню. Тут вже парапети вилити. тут вже давно воно все дороблено. І е, доробляють зараз вікна на четвертій секції, прийдуть на третю секцію вікончики. Ну, Ось от такі от зараз роботи відбуваються по будинку номер 1 Тобто, як було в планах нам на кінець літа його здати, поки що ці плани так і лишаються. А я зараз йду до будинку номер 2 я на дорозі між першим і другим будинком. І ось тут зараз проходжу через прохідний під'їзд, наскільки я пам'ятаю, це він, чаю, може помилятися. Ні, то не він, це комерція. Хоча ні, схоже, що він, тому що тут є сходи. Я вже, якщо чесно, прохідні під'їзди... В нашому кожному будинку розміщується кожен в своєму місці, тому трохи іноді не встигаєш запам'ятати дещо будинки схожі, тому перепрошую. Так, дивіться, що я зараз зайшов всередину будинку номер 2 Перше ви можете подивитися, який йде перепад по землі, нібито земля ріна, та, отам бачите, там вже півтора метри, а отам нуль. До входу, тобто все ще, ще буде донасипатись, змінюватись рельєф всередині будинку. Я ж нагадую ще раз, що всередині будинку у нас повністю інклюзивний доступ всіх груп людей. Е е і з особливими можливостями і без них. І от що зараз відбувається? Секція номер два. Другий поверх заливають плиту, е доливають стіни. Е е секція номер один. Тут залили плиту, тут доливають плиту над першим поверхом. Секція номер 4 ставлять стіни е, м, першого поверху. Бачите? Тобто деякі вже навіть залиті, деякі тільки готують. Ну і третя секція поки що е, чекає на своїх монолітників. Але я бачу, що Ні, вона вже йде, тому що, вон, бачимо, вже з того кута вже почали робити. Стіни першого поверху. Тобто, в принципі, тут по всіх По всіх секціях зараз відбуваються монолітні роботи одночасно. Ось так якось. Ну Тут три крани, воно сам Бог вилів як то кажуть. Бачите, один кран на секцію, другий кран на секцію і третій кран на секцію Дуже зручно працювати. Так, зараз буду переходити до четвертого і третього будинку.